Власне, як нині медична сфера оговтується від наслідків ворожої навали, розкаже Антон Рудак у черговій серії сюжетів «Зруйнована Україна».
Так виглядала Макарівська амбулаторія до вторгнення росіян. А так після. Від новенького закладу з сучасним обладнанням, будівництво та оснащення якого обійшлось у 13 мільйонів, який ще навіть 2 років не пропрацював, не залишилось нічого.
28 березня 2022 року було пряме попадання в амбулаторію, після чого вона спалахнула і повністю і від вибуху, і від пожежі була знищена.
Сльози лилися градом, тому що вже ми рік прожили у комфортабельних умовах, і ну, вже воно стало нашим рідним <laughs> домом. Нам забезпечили на лікаря, дали комп'ютер, бо наші, ми ж там все залишили, це була п'ятниця. Ми не думали, що ми не повернемось у понеділок. Ми не вірили, що це повноцінна масштабна війна.
В амбулаторії працювали 30 людей і обслуговувались 16 тисяч мешканців, з яких більше 3 тисяч – діти. Після деокупації Київщини медикам не було куди повертатись працювати. Прихистили у себе теж частково поруйновані місцева поліклініка та районна лікарня. Поліклініка старенька та затісна, кажуть лікарі, не відповідає усім санітарним умовам. Але враховуючи кількість пацієнтів, зараз це теж непоганий варіант.
Почалося в нас тут розселення. Ой, дуже важко це все було нам пережити, тому що не було умов належних. От, а працювати хотілося, хотілося людям надавати допомогу.
Нині тут працюють лише 10 працівників амбулаторій, які повернулись після деокупації. Люди приходять постійно, комусь виписати ліки, зробити щеплення, а декого направити на серйозне лікування чи операцію. Та лікарі налаштовані оптимістично, адже за вікнами старенької поліклініки вже півтора місяці будується нова амбулаторія.
Тепер, власне, в нас є меморандум чотирьохсторонній, це Київська військова адміністрація, це наш центр первинної медико-санітарної допомоги. Доброго дня. Це, власне, Міністерство охорони здоров'я і благодійна організація, благодійний фонд «Київська школа економіки», яка є платником, яка наразі збирає кошти. Вартість будівництва даної амбулаторії буде складати близько 500 тисяч доларів.
Нова амбулаторія буде більшою та сучаснішою за знищену загарбниками. Її відкриття запланували на грудень. Активно відновлюють і Гур'ївську амбулаторію. Медичний заклад розстріляли росіяни у березні.
Половини даху не було, все розрушено було всередині, обгорівши, розрушено. Ну, вікон не було, а всередині все, стомат-установка, ЕКГ-апарати, Ну, в общем, все це все пропало. Вся документація, все зараз дуже великі проблеми з документацією, все, тому що ще не все було внесено в комп'ютер.
Відбудовувати не було що, тож заклад фактично зводять з нуля за кошти меценатів. На відкриття теж сподіваються у грудні, адже будівля уже на стадії внутрішніх робіт.
На сьогодні 121 об'єкт постраждав в Київській області в 34 закладах охорони здоров'я. Повністю зруйновано 5 закладів охорони здоров'я, із них дві амбулаторії. Одна амбулаторія в Макарові, друга амбулаторія на Гурівщині.
Та це тільки цифри однієї області, яка пережила бойові дії. Руйнування всеукраїнського масштабу в десятки разів більші.
В Україні станом на сьогодні 1100 об'єктів зазнали пошкоджень або зруйновані повністю. Зруйнованих повністю із 1100 144 об'єкти. Якщо ми беремо первинну медичну допомогу амбулаторії, фельдшерсько-акушерські пункти і фельдшерські пункти, то цифра складає всього 458 пошкоджених і зруйнованих, із них зруйнованих повністю 78.
Загальні збитки Міністерство охорони здоров'я оцінює приблизно в мільярд євро. Коштів у державному бюджеті на 2023 рік на відбудову медичних закладів не передбачено, кажуть у МОЗі. Тому все, що зараз в Україні відбудовується, переважно за кошти іноземців. Так, наші сусіди допомогли нам модульними амбулаторіями.
Уряд Польщі нам надав 12 таких об'єктів, і вже два встановлено на цьому тижні, і ще 5 в дорозі. Ми так само можемо швидко на деокупованих територіях, де є зруйновані амбулаторії, виставляти готову будівлю, яка забезпечена генератором, опаленням і необхідним набором медичного обладнання і меблів.
Таку встановили у Харкові замість зруйнованої поліклініки на Салтівці. Її обладнали електрокардіографом, дефібрилятором та іншим необхідним обладнанням.
Це кабінет ультразвукової діагностики. Нам передали переносний ультразвуковий апарат. Він має два датчика. Це трансвагінальний та конвексний, для того, щоб можна було досліджувати органи черевної порожнини. У нас працюватиме і первинка, і вторинка.
Загалом у Міністерстві охорони здоров'я виділяють три шляхи фінансування відновлення медичних закладів. Це благодійні кошти, за які ремонтують незначні пошкодження. Таким чином вже завершать відновлювати 100 об'єктів. Другий спосіб – залучення міжнародних інвестицій, за які будуватимуть нові заклади. Ще один шлях – виділення коштів з місцевих бюджетів. Попри катастрофічну нестачу коштів, медзаклади працюватимуть, а лікарі отримуватимуть заробітні плати, обіцяють у владі. Цьогоріч на систему охорони здоров'я з державного бюджету виділили 176 мільярдів гривень. Антон Рудак, Олександра Кулібаба, Олег Мартинюк, Олексій Колотигін, телеканал «Київ».